Задача, параграф 42, задача 4. Потужність реакторного атомного криголама <clears throat> 800 тисяч кВт. За добу реактор споживає 500 грам урану. Визначте ККД реактора. І так, потужність. Переводимо в вати 80 на 10 в 6 вата. Час, скільки він робив, добу 24 години, це 86,4 на 10 в третій секунди. І маса 500 грам. Грами не переводимо, бо у нас молі, кількість речовини теж розраховується в грамах. Що нам потрібно для цього? Є нолікове. Це енергія, яка виділяється з одного ядра урану, коли він розпадається. Де це взяти? Це взяти прямо можна в 42-му параграфу. Маса урана, грам моль урана це 235 грам. Це з його атомної ваги. От, 235. І число Авогадро 6,02 на 10 23, щоб визначити кількість речовини. Тобто кількість атомів, які будуть розпадатися. КПД це є корисна на є затрачена. Є корисна це що? Ось вон. Потужність на час. Це що він? Це його користь. Далі. Затрачена. Це енергія одного ядра на кількість розпавшихся ядер N. N, де ми будемо Є, у нас є. От є нолікове, воно є. Ми з підручника взяли. Або з довідника, де скоріше, там і будемо брати. Є нолікове, це є. Тепер N. Це N число Авогадро помножити на кількість молій. Ню. Кількість речовини. Кількість молі – це маса ділити на масу однієї молі. Все, усі у нас дані є. Можемо розраховувати загальну енергію, яка взята при споживанні оцієї маси урану. І так, 3,2 на 10 мінус 11 є нолікове. Число Авогадро 500 грам на 235 грам – це кількість речовини. І буде, якщо це все розрахувати, 41 на 10 12. Корисне. Корисне ще легше. Це потужність на час. Підставляємо наші цифри і маємо 6 912 на 10 12. <coughs> І ККД. Ділимо одну потужність, одну енергію на другу. Маємо ось таку цифру, або приблизно 0,17. Це є 17%. Параграф 42, задача 5. Із дейтерію і тритію в результаті термоядерної реакції синтезу утворилось 2 грама гелія. Яка енергія при цьому виділилась? Нам тільки дано, що маса гелію і що це гелій. 4,2. Шукаємо ще з довідників дані. Ну, моль одна – це 4 грама. Його 4 грама – це одна моль. А оце є нолікове. Що таке є нолікове? Є нолікове, дивимось трохи вище в 42-му параграфу, це кількість енергії, яка виділяється при термоядерній реакції при утворенні 1 граму гелію. Одного атому гелію. Одного атому гелію. Вода надана у нас в книжці в мегаелектронвольтах. Нічого, ми потім переведемо це в джоулях. І так розраховуємо. Енергія, яка виділиться, це енергія при синтезу одного ядра Є нолікова на кількість синтезированих атомів. Ну, одного атома на кількість атомів. Не ядра, а атома він синтезується. Є нолікове N. N – це число Авогадро на кількість речовини. Кількість речовини чи кількість моль. Тобто є нолікове число Авогадро, М маса 2 грама і моль це 4 грама на моль. Це значить одна моль важить 4 грама. А в одній молі от така кількість Числова кількість атомів. Ось, бачите, з цієї задачі. Остається підставити наші цифри. І маємо 17,6 я пропустив на 10 в шостій, на 6,02 на 10 23 і 2 поділити на 4. Маємо 52 на 933 на 10 29 електроновольт. Чого я отут 10 в шостій помножити? Бо це ж мега. Мега це шоста ступень. А нам все треба в електрон-вольтах. Один електрон має заряд 1,6 на 10 мінус 19 кулона. Тому, щоб перевести в джоулі, треба домножити наші електрон-вольти на оцей заряд електрона. І маємо 845 на 10 9 джоуля.